Останній дзвоник пролунав у Коломийському педагогічному коледжі. Цьогоріч заклад закінчили понад 200 майбутніх педагогів. Святковий настрій, щирі привітання, сльози радості та смутку. Такою була атмосфера під час урочистостей. Випускники вітали керівництво закладу, батьки, випускники, школярі, представники духовенства та наша знімальна група.
Останній дзвоник лунає у Коломийському педагогічному коледжі вже 74-й раз. Але особливим це свято є для випускників кожного року, адже вони не просто завершують навчальний рік, а переходять на новий життєвий етап.
Настрій сумний, тому що, звичайно, життя йде, все змінюється, але шкода покидати стіни цього коледжу, тому що це була наша друга домівка. В майбутньому я ще не визначилась, можливо, піду працювати, можливо, продовжу своє навчання.
Мрію стати педагогом. Ця професія обрала мене сама. Чесно кажучи, вступати сюди я не вельми хотіла, але мої батьки, я зараз за це їм дуже вдячна, сказали, що ця професія тобі сподобається. І знаєте, за 4 роки, що я тут вчуся, дійсно, діти – це чудова професія. Праця з ними – це щось неймовірне, це не можна передати, треба спробувати. Всім раджу вступати на педагогів, ця професія вам обов'язково сподобається.
Слова привітань лунали звідусіль – дирекція, викладачі, випускники минулих років та учні природничо-математичного ліцею. Всі вони щиро вітали випускників коледжу.
Сьогодні нам приємно відзначати, що немає жодної освітньої установи області, де би не працювали наші випускники. Кожен четвертий освітянин області, кожен четвертий педагог області – це випускник Коломийського педагогічного коледжу. Попереду вас чекають, безумовно, цікаві і складні роки життя. В цьому сенс і філософія буття на землі.
Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Бажаю вам амбітних планів і величних звершень. Бажаю вам невгамовності і пошуку ініціативи. Ви є тим поколінням, яке реально може змінити нашу країну.
Хочу побажати випускникам, адже це їхнє свято, щоб ви ніколи, ніколи не забули, бо це ваш другий дім. Ваші куратори – це є ваші другі мами. І повірте мені, скільки я вчилася, і ніхто ніде ніколи так не піклувався, як тут викладачі.
Ми усіх гостей вітаємо і дуже ми радіємо. Усі ми букви знаємо, книжки читати вміємо. Буквар Взяли ми перший раз, як зайшли у перший клас, і як нам радісно сказати, тепер ми вміємо читати.
Благословили та дали свої настанови випускникам настоятелі греко-католицької та православної церков владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк та єпископ Коломийський і Косівський Юліан Гатала.
Я вітаю нашого директора, вітаю владику, вітаю особливо вчителів і наших випускників. І бажаю їм, вам, щоби у молитві до Бога ви завжди здобували перемогу, знання. Ви тут отримали багато різної інформації, але особливо хотілося б вам побажати мудрості.
Ви вчилися, щоб навчати інших, але не тільки навчати, але й виховувати. Це велика місія, для цього треба бути самому досконалому. Тому й Господь наш закликає: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Я сьогодні вітаю вас усіх і бажаю, щоб ласка і милість нашого Небесного Творця, Його божественна батьківська рука допомоги завжди була з вами. І якщо буде з вами Господь, то жодна ворожа сила не зможе вас подолати.
Свято останнього дзвоника у коледжі прийшло трепетно і чуттєво, зі сльозами радості на очах та тривогою в них, з обіцянками не забути рідне гніздечко та словами вдячності. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».